Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми в дорозі і знов їдемо по обновку, а ви вгадайте, по що ми їдемо, що в мене знов не гаразд. Ну, так, соя ще не змолочена, ріпак змолотили, посіяли, вже посходив, соя ще не молочена. Соняшник, бачу, змолочений. Тут був соняшник, вже оруть. А, то то молотять соняшник. От воно що. То то молотять. Я думала, то оруть такі рови, а то молотять соняшник. О, бачите? А з тієї сторони вже оруть.
Вже змолотили.
Змолотили і оруть, а звідси молотять. Ого, скільки соняшників онде пооставалося. О, бачите, молотять. Бачите? Тільки пиль стоїть, машини стоять. Молотять соняшник. І вже зразу трактор стоїть, щоб орати, плуги стоять. Так що ось таке. То тут ріпак зійшов, де був ячмінь. Викручений весь, а тут молотять кукурузу, напевно, чи що? Чи то ні? То не молотять, то оруть, де соняшник був. Так. А кукуруза ще стоїть, до кукурузи ще не дійшли. Оруть.
Оруть.
Оруть, так. О. Тут оруть і он там оруть. Бачите? Туди вдалині. О. Бачите, оруть також тут. Поле. Ось так. Роблять оранку. Не дискують, а оруть. Ну, а тут соя ще не молочена.
Ну, сою ще ніде практично, бо вперед.
Соняшник молотять, а сої ще не молотили. Та й погоди ще такої не було, щоб молотити. Ну, але
день через день.
День через день дощ, та й нема як, вже от соняшник молотять, а тоді вже будуть сою молотити. Та й таке то. Ось. Тут кукуруза ще не молочена, ще все стоїть, бачите. А ми їдемо в область по покупки, по обновку. Скажете, вгадаєте, хто вгадаєте? Ось так. Кукурузи вже качани всі донизу висять, але ще не молочена. Це з Уширки КамАЗ виїжджає. А що то таке?
Зараз побач, прочитай.
Почитаю, якщо почитаю, якщо я.
Здалека бачу, це не КамАЗ.
Не знаю, не пише на ньому нічого. ДАФ? Ага. Я не бачила, що там пише. Добре, хай буде ДАФ. Машина велика. О, машинка велика, як казав Ілюшка.
КамАЗи не такі великі. Це минуле,
Казав мій Ілюшка: "Бабо, бабо, дивися, дивися, їде машинка велика, велика". От і я кажу: "Велика, велика". <laughs> Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Погода в нас сьогодні гарна. Ось тут ще соняшник не молочений.
Передавало дощі.
Передавало дощі цілий тиждень, а тут погода. Щось зайшли, попробували молотити і оставили. Може, через те, що в долині мокро, не можуть ради дати. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Ну, а що я куплю, тоді вже вам покажу, що я накупляла. Так що ось таке то. Поки місь вам пауза і усього хорошого. Ну, вас ще сюдою не везла. Так що їдемо з нами. Це на об'їзну їдемо?
Об'їзною.
Об'їзною їдемо. О, бачите. Великий глибочок. Туди поворот. А ми їдемо далі. Тут кукуруза не молочена стоїть. Тут гарна пшеничка посходила, посіяна. А тут просто виоране поле. Ось так. Бачите. Ялинки гарно посаджені понад дорогу, щоб дорогу не задувало. Красота. А Люба спати хоче. Ось так, бачите, гарно. Дорога прекрасна. Дивіться, які файні дерева жовті. Поміж зелені, гарно так, правда? Ось так. Тут річка пересохла. Вода завершилася, нема.
Ставки.
Напевно, спустили десь.
Ставки.
Ставки, ставки, Ігор каже. О. Десь рибку лапали, напевно. Ось так.
Це на Львів дорога в ту сторону, а нам на Тернопіль треба. Так що ось таке то. Ну, а це вже ми повернули, їдемо на Тернопіль. Бачите, як гарно. Дерево кругом зелене, жовте, розовасте якесь є де-не-де. Красота. Так, все, ми вже майже їдемо додому, вже в Новому Олексинці. Скупилися. Так. Ну, що ми купили? Це Ігорові купляли до машини. О, щоб Ігор добре їздив.
Можна подумати, машина моя особиста.
<laughs> Ну, ти шофер. Мені по пральну машину їздили.
То не мені купляли, а купляли нам до машини.
Мені купляли пральну машину, а тобі акумулятора до машини.
Не тобі, а нам купляли, правильно.
Ладно, нам. Купили ми акумулятора, бо наш Бобік здох. Ось.
Не зовсім, але вже все.
Але вже на грані здиху був, і ми заміняли, купили другий. Заплатили 4700 за акумулятора. На 3 роки гарантія. Так, тоді заїхала в ветаптеку. В ветаптеці заплатила 415 гривень. О, купила кальцій, м'ясокосну муку. Так, купила курам, щоб від вошей сипати, щоб вони мали купатися. Так. І купила котам корму, торбиночку, і то усьо.
А ще курам якісь вітаміни.
А, курам вітаміни купила.
Що ти все?
О, чекайте, бо забулася.
То в мене пам'яті нема, ну ти в бреді. О.
Ну, забула, ну то що?
Вже десь думками літаєш.
Ну, так, я вже вдома вся. Так, тоді заїхали в Новому Олексинці в магазин. Купила яйця 60 штук. Ось. І купила винограду. Яйця по 7 гривень. У нас по 7,50 в магазині.
Добре.
Купила яйця, купила виноград, купила ківі і одного оселедця. О, усе. Все, вроді більше ніц не купила. Чи ще щось купила? Ні. Ні, більше ніц.
На цього ківі ти казала. Думаю, як же воно зветься, ківі?
Я ж казала ківі.
Бо я дивлюся за дорогою, що ти там кажеш, ти будеш розказувати байки всякі.
Я ж казала ківі, так. Ну, я буду розказувати.
А мені треба ями минати.
Минай. Ось таке то діло. Скупилися і їдемо додому. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних, хай у вас все буде добре. Всім удачі, миру, спокою і затишку.